Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
Якби знала б, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не спитає.
Чого в'янеш, моя доню, стара не спиталась, за сивого багатого тихенько єднала.
Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму.
Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.
Купи мені, мамо, намисто, то пішла я б завтра на місто, а на місті, мамо, на місті, грай, мамо, музика троїста, а дівчата з парубками лицяються. Мамо, мамо, безталанная. Ой, піду я Богу помолюся, та піду я в найми наймуся, та куплю я, мамо, черевики, та найму я троїсті музики. Нехай люди не здивують, як я, мамо, потанцюю, доленько моя.
Не дай мені вік дівувати, коси мої плести заплітати, бровенята дома зносити, самотині віку дожити, а поки я заробляю, чорні брови полиняють, безталанна я.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, ворона хвилю підніма, і блідний місяць на тополі, і смареде вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співають, і ніхто ніде не гомонить. Сичі в гаю перекликались,
то ясен раз у раз скрипів.
Та в ту добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб пач ходив опівночі, спала й виглядала. Козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся вернутися, та, мабуть, згинув.
Думи мої ж, думи мої, ви ж мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте сизокрилі, мої голуб'ята, із Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Мені маленькі діти казки очень знають, а він наш Шевченка все багато знає. Він є добре в світі, в українському світі, аби Бог нам слава, як ніхто на світі.
Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле.
І сині гори за Дніпром сам Бог вітає над селом.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражі злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі, та на волі ще моляться Богу. Привітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю я вас, Літом заплаче знов.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще є село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі ідучи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти долю прокляла за мій плач.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрия стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе.
Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Очуняла і в запічку дитину колише. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ж ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати чужі люди, тяжко з ними жити.
Сидить батько, кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився.
Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з дружечками, старости, бояри? Московщині, доню моя, то йди їх шукати. Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби м знала, до схід сонця була б утопила. Здалася тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила. Ой, лишенько, доню моя, що ж ти наробила?
Оддячила. Іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людей. До нас не вертайся. Не вертайся, доню моя, з далекого краю. Та хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, і мов мертва на діл повалилась.
Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечку, що я наробила. Прости мене, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає і добрії люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Залишилися сиротами старі батько й мати.
Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся. У далекім краї чужі люди, в чужу землю мене поховають.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої години, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє, дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злиї, та й окрадуть. І тебе, убогу, кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, думу заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя доля, таке її щастя, така її доля.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, по воді розіслала зелені віти.
а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі і на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
І мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачте, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте й не питайте того, що немає. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви на правді поклонились, і хилитеся, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать, в німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б люди, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди не знали б, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці і дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились козаками, як збиралась громадонька у неділю вранці, як, як ховала козаченька в зеленій боярці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем. Тієї слави козацької повік не забудем.
Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля.
Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти.